Кушугумська громада отримала від чеської неурядової організації «Арніка» сучасну метеостанцію для досліджень стану атмосферного повітря та радіації. Обладнання збирають в Україні саме з чеських комплектуючих, тож така співпраця вже не перша. Раніше у Запоріжжі вже встановлено близько 20 подібних пунктів. Всі вони під'єднані до мережі громадського моніторингу «Екосіті» проєкту «Чисте повітря для України». Програма в режимі реального часу відслідковуватиме стан атмосферного повітря та рівень радіації. Пункт спостереження у Кушугумі буде встановлено на будівлі закладу освіти. Для того, аби отримувати дані, необхідно підписатись у соцмережах на чат-бот, назву якого ви бачите на екрані.
Кожен житель Кушугумської громади буде мати у себе отакий чат-бот безкоштовний, Radiation Smoke Alarm, і буде бачити якість повітря з рекомендаціями щодо такої якості. От жовтий там якість неприятлива, там, і рекомендації, тобто рекомендації, що входить з рекомендацій. Якщо якість така, якщо якість така, якщо якість така.
За 22 рік нам видавали пігулки, да, для йодірування, тому що на протилежному боці за 70 кілометрів у нас йде від Малокатеринівки 58 кілометрів Енергодарська станція, тому є небезпека, ну, якась. І я думаю, що станція дасть можливість людям не слухи орків, які закидують постійно лже якесь, а саме зайшов, відкрив, подивився, люба дитина промоніторила, сказала: бабуся, не виходь, або сидим там, закриваємо вікна, тому що багато ми чуємо після обстрілів, дуже багато, от у нас влітку 23-го року багато трава просто пожовкла. Коли ми почали задавати питання, то ми знали, що це був викид ракет з фосфором.